У світі хіп-хопу є чимало неоднозначних артистів, які стикаються з хейтом, як, наприклад, 6ix9ine, чи як колись Ганна. Але в цьому відео я хочу поговорити зовсім не про них, а про інших артистів, які протягом усієї своєї кар'єри стикалися з хейтом і досі стикаються. Мова піде про тих, хто намагався здаватися кращим, ніж вони є, і тим самим викликали у глядачів здебільшого крінж. Тому не буду більше затримувати, поїхали! Почнемо з артиста під ніком Dax, який розпочав свою кар'єру з реміксів на популярні хіти, додаючи власні куплети,
Consistent and persistent is the only way to shine. Got it how I get it, had to speak it, now it's mine.
які набирали мільйони переглядів. Згодом він почав випускати авторські треки.
Came first, but now we.
Але з часом Dax почав неодноразово ставати учасником публічних конфліктів. Одним із найгучніших випадків його сварка з Торі Лейнзом, яка завершилася тим, що Торі змусив його вибачитися на камеру за слова, які він наговорив у дисі про нього. Dax дуже активно використовує соціальні мережі для просування своєї музики, що деякі слухачі сприймають як надмірний самопіар. Його образ багатьом здається поверхневим, ніби він зібрав все потроху з різних реперів, але його тексти часто порушують глибокі теми. Але частина аудиторії також вважає, що він робить це не через особисті переживання, а заради хайпу, що змушує сумніватися у його щирості. Його манера виконання відзначається надмірною емоційністю та драматичними кліпами, що також викликає неоднозначну реакцію. Попри значні перегляди та прослуховування, Dax так і не отримав визнання ані від аудиторії, ані від інших артистів. Тепер переходимо до Тома MacDonald. Так, це його справжнє ім'я, і до Макдональдсу відношення він не має. Так, це така шутка. Sorry, не зміг не додати. Отже, до музичної кар'єри працював професійним реслером під псевдонімом All Star. Його музика часто торкається соціальних та навіть політичних тем, викликаючи суперечки та обговорення. Його трек Fake Woke досяг першого місця в чартах iTunes, викликавши обговорення щодо культури скасування та фейкової пробудженості. Такі теми привертають увагу як прихильників, так і критиків, які вважають його погляди провокаційними або навіть образливими. До речі, Макдональд працює незалежно, без підтримки великих лейблів, що дозволяє йому мати повний контроль над своєю творчістю. Але не всі вважають, що це добре. Це викликає як захоплення, так і неприязнь з боку різних аудиторій. Tom MacDonald стикався з обвинуваченнями в расизмі та культурній апропріації через використання елементів афроамериканської культури в своїй музиці. У треку If I Was Black Він задається питанням, що було, якби він був чорним. Ви навіть подивіться на цю обкладинку. А вже ж після цього на нього вилилася хвиля хейту, що, м'яко кажучи, додало негативу до його репутації. Дивлячись на його творчість, видно, як він намагається бути тим, ким насправді не є. І така нещирість відштовхує частину глядачів. Тепер переходимо до наступного виконавця під ім'ям Hopsin, який розпочав свою кар'єру у середині 2000-х років. Здобув популярність завдяки своїй серії треків Ill Mind of Hopsin,
I'm going door to door with foreign swords causing more than war, slaying rappers commercial or horror.
де висловлював свої погляди на суспільство, музичну індустрію та особисті переживання. У своєму альбомі No Shame Hopsin випустив трек Happy Ending, який був підданий критиці за расистський зміст. У пісні він описує свій досвід у масажному салоні з використанням стереотипних зображень азіатських жінок та імітує акцент,
Those doors, I'm about to love it. She said,
що багато хто вважає образливим і неприйнятним. Також Hopsin неодноразово вступав у публічні суперечки з іншими музикантами та критиками. У інтерв'ю він зізнався, що негативні коментарі в інтернеті впливають на його психічний стан, що призводило до думок про завершення музичної кар'єри. Hopsin відкрито критикує мейнстрімнову музичну індустрію, звинувачуючи її в нещирості, хоча сам зачасту робить щось подібне. Тому ця позиція відштовхує деяких слухачів та колег, які авжеж вважають його підхід надмірно агресивним та навіть ліцемірним. Його сценічний образ, включаючи використання білих контактних лінз та нібито експериментальний підхід до музики, також викликають змішані реакції. Деякі вважають це унікальним самовираженням, тоді як інші сприймають це як спробу привернути увагу через шокуючі елементи. І зараз він відмовився від лінз, і цікавість до нього значно зменшилася, що лише підтверджує правоту його критиків. А зараз спробуйте вгадати, хто виконує наступну пісню.
Run up the city, you know that we turn up. I run with the boss, she get caught with a burner. Come to my crib, but you know
Якщо ви подумали про нього, ви не вгадали, бо це був Lil Man J, відомий своїми треками та імітацією стилю репера Lil Baby.
We make million. Boy talking crazy, you know that we drill 'em. Empty shoe boxes, you know.
Хоча, по правді кажучи, з усіх виконавців він мені здався більш щирим і талановитим. Але імітація стилю Lil Baby зробила своє діло, і на нього впав великий шквар хейту. Також деякі вважають його дії проявом культурної апропріації, вважаючи, що він використовує елементи культури без належного розуміння чи поваги. Він має деякі проблеми зі здоров'ям, що дає підстави деяким користувачам соцмереж висловлювати невдоволення його публічними зображеннями особистих труднощів.
вважаючи це спробою викликати жалість або привернути увагу. Але попри деякі фізичні труднощі, Lil Man J продовжує активно займатися музикою та створювати контент, за що йому дуже великий респект. А зараз переходимо до виконавця Lil Mabu, який здобув популярність після випуску синглу No Snitching
I can never snitch. That's on my kid. I put a chopper on a blade, put a blade.
у 2022 році. У 2023 році трек Mathematical Disrespect
Please, Mabu get money, while he P. Shout out my label, that's me. I own 100% of my.
став вірусним у соціальних мережах, що сприяло його подальшій популярності. Lil Mabu здобув увагу завдяки своїм провокаційним вчинкам, таким як бійки з поліцейськими, напади на ювелірні магазини та інші спірні дії. Ці вчинки викликали негативну реакцію в суспільстві, бо тут навіть не потрібно проводити розслідування, щоб зрозуміти, що це все постанова. Lil Mabu часто демонструє образ, пов'язаний з кримінальним світом. Це викликає сумніви щодо автентичності його іміджу, бо дуже важко його уявити у якихось кримінальних вчинках, бо це навіть можна побачити на цих відео. Також відомо, що він з багатої родини і до жодних банд не мав причетності, про які він так гучно співає. Також його критикують за відсутність оригінальності та глибини в музиці, вважаючи його треки поверхневими або комерційними. Тобто його творчість – це просто яскрава обгортка, всередині якої нічого немає, і всі дорослі люди будуть її уникати. А тепер переходимо до останнього виконавця, але не менш провокаційного. Це Slim Jesus. Він здобув популярність ще у 2015 році завдяки своєму хітовому синглу Drill Time,
I fuck with savages, you a fuck boy, you can't hang. You can find me posted.
який швидко набрав популярність на Ютубі. Після цього він почав отримувати позитивні коментарі від глядачів. Навіть P. Diddy покликав його на лейбл, пропонуючи мільйон. Але з огляду на останні події можна лише здогадуватися, які в нього були плани щодо нього. І боюся припустити, що вони взагалі не пов'язані з музикою. Але не про це. Отже, Slim Jesus стрімко набрав обертів, доки не почав отримувати критику за використання стилю дріл, який асоціюється з Чикаго та має глибоке коріння в афроамериканській культурі. Багато хто вважав його використання цього жанру без належного розуміння або поваги до його походження. І фінальною крапкою в кар'єрі було інтерв'ю, де Slim Jesus зазначив, що його тексти є вигаданими і він не бере участь у кримінальному житті, про яке співає. Це викликало сумніви щодо його автентичності та щирості серед слухачів і колег. Інші артисти, такі як Lil Mister, Випустили дистреки на адресу Slim Jesus, звинувачуючи його у використанні рушниць у кліпі та вкраденні стилю у Chief Keef. Отже, звісно, вигідно з точки зору популярності приміряти на себе образ кримінальних людей, адже це привертає багато уваги до твоєї особистості. Але коли за цим нічого не стоїть, а це лише вигаданий образ, твоя кар'єра починає стрімко йти вниз. І крім того, тебе не будуть визнавати ні артисти, ні глядачі. Тому до творчості потрібно підходити щиро, або ж не переходити ту межу, коли ти починаєш говорити зовсім протилежні речі, що не відповідають тобі. Тому робіть висновки, а я з вами прощаюсь. До побачення!